Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Одинадцятий масштабний ракетний удар росіянців і сумний рекорд повітряної тривоги в Україні та у Запорізькій області понад одинадцять годин з десятої вечора до дев'ятої ранку. Загарбники здебільшого били по енергетичним об'єктам. Від нічної атаки постраждала і Укрзалізниця. Через масований обстріл є знеструмлення, були затримки двадцяти поїздів, серед них два зі сполученням до Запоріжжя. Троє жителів Степногірської громади отримали поранення внаслідок ворожих атак. Травмовано шістдесятиоднорічну жінку та двох чоловіків двадцяти дев'яти та п'ятдесяти восьми років. В одному із селищ від обстрілу загорівся гараж. За добу окупанти вдарили з авіації по Новодарівці, запустили сто дев'яносто чотири ударних дрони по цивільним. У Бердянську з нового року окупанти штрафуватимуть за таблички українською мовою. Після перейменування вулиць на совкові назви окупаційна влада хоче прискорити заміну табличок на всіх будинках на правильні, інакше погрожують штрафами від п'яти тисяч рублів до двохсот тисяч. Уряд додатково виділив сто вісімдесят мільйонів на відновлення цивільної інфраструктури Запоріжжя. З них сто двадцять чотири з половиною мільйони піде на реконструкцію корпусу міської лікарні, ще п'ятдесят п'ять на капремонт будинку на проспекті Соборному, сорок чотири, який зруйнувала російська ракета у жовтні двадцять третього. А будинок на вулиці Незалежної України, напівзруйнований у жовтні двадцять другого року, вже відремонтовано на вісімдесят відсотків, кажуть в ЗОВА. Завершити роботи планують на початку двадцять п'ятого року. Орки затримали сорокадев'ятирічного жителя Мелітополя за коментар у соцмережах. У жовтні двадцять третього чоловік нібито закликав до насильницьких дій щодо військових Ерефії. За фейковими звинуваченнями українцю загрожує від п'яти до семи років тюрми. На опублікованому русаками відео чоловіка змусили визнати провину. Запорізькі депутати планують проводити сесійні засідання не в будівлі міськради. Такий проєкт рішення пов'язаний з потенційними загрозами. У секретний перелік нових місць для засідань додадуть три локації, адреси яких не розголошуються з міркувань безпеки. Ганяв на ланосі без прав під наркотою. У Запоріжжі затримали горе-водія. В машині виявили пігулку, зіп-пакет з травою та двадцять пакунків з кристалічною речовиною. На порушника склали два протоколи. Окрім штрафів, йому загрожує кримінальна відповідальність за зберігання наркотиків. Поки світ прямує вперед, росіянці мріють повернути совок. В окупованому Мелітополі загарбники хочуть встановити погруддя Сталіну. Комуняки навіть почали розробляти макет, скоріш за все вийде, як на попередніх фото. Окупанти яскраво запалали у запорізьких степах, знищили вогневі позиції та укриття русаків прикордонники. Еф пі ві влучно залетіла до окупантів, не залишивши їм жодного шансу. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.